Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник і капітан команди «Сокіл». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою у матчі за третє місце Silver Cup. Е, Заслужена перемога однозначно, гарна яскрава гра. Дуже багато моментів у вас було, могли е, перемогти з більшим рахунком набагато. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Е, ну, дякую супернику, що м, пішов нам на зустріч і переніс гру, бо у нас не вийшло на тринадцяту. Е, було важко в плані погоди, е, а вийшло, ну, майже все, що ми тренували на наших тренуваннях е, з нашими трен- тренерами. Е, да, могли забивати більше, але головне, що виграли.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто, на твою думку?
Е, Влад Романов, е, ну і Саша, Саша Гриневич.
Вони розділили, скажімо так, е, статистику. Е, Гол, асист, гол, асист.
Так що їх в збірну туру давайте.
<laughs> Обох, так?
Да.
Добре, добре. Е, Повністю з тобою погоджуюсь. Дякую тобі за інтерв'ю, дякую вашій команді за виступи у Кубку Києва і бажаю вам надалі вдалих виступів у другому колі чемпіонаті Києва.
Дякую.